Існує фундаментальна суперечність між зовнішнім виглядом супутника Сатурна Мімас і тим, що насправді приховано під його крижаною корою. Для будь-якого спостерігача на сирих знімках цей об'єкт виглядає втіленням мертвого світу. Він сірий, густо всіяний кратерами і повністю замерзлий. На поверхні немає жодних ознак геологічної активності, ні тріщин, ні гейзерів, ні руху плит. Візуально Мімас відомий лише однією рисою – дивовижною схожістю із зіркою смерті. Його поверхню займає Гершель, гігантський ударний кратер, що займає майже третину диска супутника. Ця структура, названа на честь першовідкривача Мімаса, Вільяма Гершеля, надає йому майже штучного вигляду. Він більше схожий не на природне небесне тіло, а на створений об'єкт або уламок давньої конструкції, що залишився на орбіті. Через цей побитий і статичний вигляд астрономи десятиліттями вважали Мімас геологічним скам'янілим світом. Передбачалося, що це просто суцільний крижаний блок, який не змінювався мільярди років. Таке припущення здавалося логічним. У пошуках життя або рідкої води вчені зосереджувалися на активних супутниках, як от Енцелад чи Європа, які буквально викидають воду в космос. Мімас ігнорували, бо він здавався занадто товстим і зруйнованим, щоб приховувати щось цінне. Проте новітній аналіз показав, що ця поверхня – лише маска. Нова обробка даних місії Cassini, виконана командою планетологів, довела – Мімас зовсім не є суцільною крижаною брилою. Попри мертвий вигляд, його надра активні. Зокрема, під крижаною оболонкою на глибині приблизно від 20 до 30 кілометрів приховується глобальний рідкий океан. Це відкриття повністю перевертає уявлення про те, як має виглядати потенційно придатний для життя світ. Перед нами не замерзла скеля, а прихований океанічний світ, замаскований під космічний уламок. У 2010 році апарат Cassini здійснив проліт повз Мімас, щоб виміряти температуру його поверхні. Нічого незвичайного не очікували. Для безповітряного тіла температура повинна була досягати максимуму біля екватора вдень і поступово знижуватися до полюсів та нічної сторони. Мала б утворитися плавна теплова градієнтна карта. Але інфрачервоний спектрометр показав зовсім іншу картину. Замість плавного переходу тепла виявилася різка, контрастна фігура з чіткими межами. Здавалося, ніби ця форма поїдає кратер Гершель. Ця аномалія пояснюється нерівномірною текстурою поверхні. Теплі зони добре утримують тепло, тоді як холодні втрачають його майже миттєво. Це явище називається тепловою інерцією. На землі камінь чи бетон довго зберігають тепло, тоді як пісок швидко холоне.
Мімас ніби має подвійну особистість. Передня півкуля поводиться як тверда скеля, а решта – як пухкий порошок. Причина полягає в тому, що під час руху орбітою передня сторона бомбардується високоенергетичними електронами з магнітосфери Сатурн. Вони буквально спікають крижаний пил у тверді брили, підвищуючи теплову інерцію. Захищені ділянки залишаються пухкими. Так виникає різкий поділ, непомітний для ока, але очевидний на теплових знімках. До відкриття океану ця теплова особливість здавалася лише черговою дивністю, що підтверджувала образ Мімаса як замерзлого уламка. Вона відволікала дослідників від того, щоб зазирнути глибше. Кратер Гершель – головна риса Мімаса. Це не просто поверхневий шрам, а слід катастрофічного зіткнення, яке майже знищило супутник. Його діаметр близько 130 кілометрів, тоді як сам Мімас має лише приблизно 400 кілометрів у поперечнику, тобто кратер займає третину його поверхні. Щоб уявити масштаб, достатньо порівняти із Землею. Подібний удар створив би кратер більший за континент Австралія. Удар був настільки потужним, що його наслідки видно по всьому тілу супутника. Астероїд не просто вибив поверхню, він запустив ударні хвилі, які пройшли крізь внутрішні шари Мімаса, пронеслися через центр і зійшлися на протилежному боці супутника. Ця конкретна точка називається антиподом. На протилежному боці поверхня розтрощена, ґрунт зім'ятий і розколотий глибокими каньйонами та тріщинами, відомими як касмати. Ці руйнування були спричинені виключно сфокусованою енергією удару, що створив Гершель. Хвиля пройшла крізь увесь супутник і виштовхнула кору з іншого боку. Це створює образ світу, розламаного наскрізь. Структура самого кратера вражає, його стіни піднімаються на 5 кілометрів, дно занурюється на 10 кілометрів, а в центрі височіє пік заввишки близько 6 кілометрів, що утворився внаслідок миттєвого відскоку поверхні після удару. Уся ця форма збереглася майже ідеально, адже там немає ні вітру, ні ерозії. Десятиліттями саме ці масштабні руйнування підтримували теорію, що Мімас складається з суцільного льоду. Рідкий океан зазвичай гасить ударні хвилі, бо рідини поглинають і розсіюють енергію інакше, ніж тверді тіла. Той факт, що хвилі так ефективно пройшли крізь супутник, свідчив: під час зіткнення він був повністю замерзлим аж до ядра. Це додає складності сучасному відкриттю. Ймовірно, на момент удару Мімас справді був твердим, а океан з'явився пізніше, вже після цієї майже фатальної катастрофи. Кратер Гершель зробив Мімас схожим на побиту нерухому оболонку, зміцнюючи уявлення про мертвий об'єкт у вакуумі. Відкриття океану всередині Мімаса стало можливим не завдяки фотографіям поверхні, а через точний аналіз його руху.
Астрономи використали дані апарата Cassini, щоб із надзвичайною точністю відстежити обертання супутника. Вони спостерігали за положенням кратерів у часі, перевіряючи, чи є обертання абсолютно стабільним. Воно таким не було. Мімас демонструє специфічний тип руху – вібрацію, тобто ледь помітне хитання під час обертання навколо Сатурн. Через трохи витягнуту орбіту швидкість змінюється. Коли супутник наближається до планети, він рухається швидше, коли віддаляється – повільніше. Це змушує його злегка гойдатись на осі. Подібне трапляється з кожним тілом на еліптичній орбіті, але амплітуда залежить від внутрішньої будови. Учені розрахували очікувану величину хитання для моделі суцільної крижано-кам'яної кулі. У твердому об'єкті кора жорстко з'єднана з ядром, тому все тіло повинно рухатися як єдине ціле, а отже коливання мають бути мінімальними. Проте дані Cassini показали хитання, фізично неможливе для твердого тіла. Мімас розгойдувався майже вдвічі сильніше, ніж передбачали моделі. Це означало, що зовнішня оболонка не прикріплена жорстко до масивного ядра. Єдине пояснення – крижана кора фактично відокремлена від внутрішніх шарів і може ковзати незалежно. Щоб ковзати, їй потрібен прошарок, який зменшує тертя між льодом і кам'янистим ядром. У планетології таким матеріалом може бути лише рідка вода. Саме це коливання стало вирішальним доказом. Кора плаває над глобальним океаном. Це фізичний підпис прихованого рідкого шару, що дозволяє поверхні рухатися значно вільніше, ніж могла б тверда скеля. Однак наявність рідкого океану створює нову проблему. Мімас – дуже малий об'єкт, а малі тіла швидко охолоджуються. Усе тепло, що залишилося від формування мільярди років тому, давно мало б розсіятися в космосі. За класичними розрахунками він повинен бути холодним і мертвим каменем. Щоб вода залишалася рідкою, потрібне постійне джерело енергії. І цим джерелом є гравітація. Орбіта Мімаса не кругова, а трохи еліптична. Під час кожного оберту відстань до Сатурна змінюється, створюючи змінне гравітаційне поле. Коли супутник підходить ближче, потужна гравітація планети розтягує його, деформуючи у видовжену форму. Коли він віддаляється, сила слабшає і тіло знову повертається до більш сферичної форми. Цей цикл повторюється постійно. Такий процес називається припливним згинанням. Він працює подібно до багаторазового згинання металевого дроту. У місці згину виникає тепло через внутрішнє тертя атомів.
Те саме відбувається й усередині Мімаса. Камінь і лід труться один об одного під час деформацій, створюючи значну кількість тепла. Оскільки це тепло генерується глибоко всередині, воно поширюється назовні від ядра і поступово розплавляє нижній шар крижаної оболонки. Саме так під поверхнею формується прихований океан. Протягом мільйонів років цей процес створив глобальний резервуар води між кам'янистим ядром і крижаною корою. Особливість Мімас полягає в тому, як він поводиться з цим теплом. На супутнику на кшталт Енцелад припливне нагрівання настільки потужне, що розколює оболонку і випускає тепло в космос через гейзери. На Мімасі ж нагрівання м'якше, його достатньо, щоб розплавити лід, але недостатньо, щоб розірвати товсту зовнішню кору. Крижана оболонка завтовшки близько 30 кілометрів працює як важка теплова ковдра. Вона утримує тепло всередині супутника, дозволяючи океану існувати, не залишаючи жодних помітних теплових слідів на поверхні. Це майже ідеально герметична система, що живиться гравітацією Сатурна. У дослідженнях системи Сатурна Енцелад завжди вважався еталоном океанічного світу. Він буквально кричить про свою активність. Із тріщин біля південного полюса в космос викидаються величезні струмені водяної пари і частинок льоду на сотні кілометрів. Ці гейзери настільки потужні, що навіть формують одне з кілець Сатурна. Саме тому про океан Енцелада стало відомо майже одразу після прибуття апарата Cassini. Докази були очевидними і видимими. Мімас – повна протилежність. Це прихований океанічний світ. Він обертається в тій самій системі і зазнає подібних гравітаційних впливів, але зберігає свої таємниці глибоко всередині. У нього немає тигрових смуг чи тріщин, що викидають матеріал у космос. Його поверхня не оновлюється свіжим льодом, як на Енцеладі. Навпаки, вона залишається давньою, сильно кратерованою і виглядає абсолютно мертвою. Різниця у товщині крижаної оболонки. На Енцеладі вона біля південного полюса може бути лише від 1 до 5 кілометрів, і цього достатньо, щоб внутрішній тиск проривався назовні. На Мімасі оболонка значно товстіша, приблизно від 20 до 30 кілометрів. Це масивна кришка, що стримує будь-яку внутрішню активність. Тиск океану під нею просто не здатен розламати такий щільний шар льоду. Саме ця товщина і вводила астрономів в оману десятиліттями. У пошуках життя ми звикли орієнтуватися на поверхневі ознаки – тріщини, рівнини, струмені. Ми припускали, що якщо є океан, його сліди будуть помітні зовні. Мімас не має жодної з цих ознак. Він довів, що глобальний океан можна повністю сховати під побитою, мертвою оболонкою. Це змушує переглянути сам підхід до класифікації супутників.
Енцелад, ймовірно, виняток, а не правило. Активні світи, що викидають воду в космос, можуть бути рідкістю. Значно частіше океанічні світи можуть виглядати саме як Мімас, непомітні, мов холодні камені. Відсутність активності на поверхні – не доказ мертвого нутра, а лише свідчення того, що теплоізоляція працює ідеально. Найдивовижніше в прихованому океані Мімаса не просто те, що він існує, а те, що він, схоже, дуже молодий. Комп'ютерні моделі орбітальної динаміки показують, цьому океану приблизно 15 мільйонів років. У масштабах сонячної системи віком 4,5 мільярда років – це буквально вчора. Виходить, ми спостерігаємо світ, який щойно прокинувся. Головний доказ його молодості – стан поверхні. Лід не такий міцний, як камінь, і з часом він поводиться як дуже повільна рідина, особливо якщо теплий. Цей процес називається в'язкою релаксацією. Якби Мімас мав теплий внутрішній океан мільярди років, тепло поступово пом'якшило б оболонку, а гравітація вирівняла б кратери й западини. Поверхня виглядала б згладженою, але ми бачимо протилежне. Кратер Гершель залишається різким, зубчастим і глибоким. Його стіни сягають 5 кілометрів, а дно – 10 кілометрів. Така структура могла зберегтися лише за умови, що лід протягом більшої частини історії був дуже холодним і твердим. Це доводить, що в момент ударів внутрішні шари були повністю замерзлими і залишалися такими еонами. Орбітальна динаміка підтверджує цю картину. Припливне нагрівання залежить від витягнутої орбіти, але з часом передача енергії зазвичай вирівнює її, роблячи коло майже ідеальним. Коли орбіта стає круговою, нагрівання припиняється. Те, що Мімас досі має помітну ексцентриситетну орбіту, означає, процес почався відносно недавно. Система ще не встигла втратити цю енергію. Отже, вимальовується динамічна картина. Мільярди років Мімас був холодною, мертвою крижаною брилою, а потім відносно нещодавно гравітаційна взаємодія змінила його орбіту, запустивши двигун припливного нагрівання. Лід почав розтоплюватися зсередини. Ми спостерігаємо цей супутник у дуже рідкісний момент його життєвого циклу. Фактично стаємо свідками народження океанічного світу. Вода, ймовірно, досі повільно розширюється, поступово підточує нижню частину крижаної оболонки, але минуло ще недостатньо часу, щоб стерти давню історію, записану на його поверхні. Перекласифікація Мімас стала одним із найважливіших зрушень у планетарній науці за останнє десятиліття. Вона змушує нас відмовитися від уявлення, що небесне тіло можна оцінювати лише за його зовнішнім виглядом.
Протягом усієї історії дослідження космосу ми визначали пріоритетні цілі, орієнтуючись на поверхневу активність. Ми прямували туди, де є гейзери і тріщини. Ми вважали, якщо світ виглядає мертвим, він і є мертвим. Мімас довів, що такий підхід докорінно хибний. Світ може нагадувати замерзлий, побитий уламок ранньої сонячної системи і водночас приховувати умови для життя всього за кілька кілометрів під поверхнею. Це відкриття фактично руйнує традиційне визначення зони придатності для життя. Нас учили, що рідка вода може існувати лише на певній відстані від зорі. Ми шукали золоту середину, де не надто спекотно і не надто холодно. Але Мімас показує, що гравітація так само здатна створювати придатне для життя середовище, як і сонячне світло. Він демонструє, що світ може виробляти власне тепло в крижаній темряві зовнішньої частини сонячної системи, виключно завдяки орбітальній механіці. Це значно розширює кількість потенційно придатних для життя світів. Тепер нам потрібно шукати не лише планети, подібні до Землі. Нам варто звертати увагу на будь-які супутники, що опинилися в гравітаційному перетягуванні каната. Наслідки виходять далеко за межі системи Сатурна. Якщо Мімас може приховувати глобальний океан, тоді ми повинні переглянути все, що знаємо про інші малі крижані супутники, які раніше списували з рахунків. Наприклад, супутники Урану, Аріель і Міранда, або супутник Нептуна, Протей перебувають у схожих умовах. Вони невеликі, холодні і мають витягнуті орбіти. Раніше ми їх ігнорували, бо вони здавалися суцільно твердими. Тепер їх слід вважати першочерговими кандидатами на приховані океани. Фактично нам доведеться повернутися і заново перевірити десятки об'єктів, які ми раніше відносили до космічного сміття. Це також змінює підхід до майбутніх космічних місій. Простого прольоту з камерою вже недостатньо, щоб дослідити систему. Щоб дізнатися правду, потрібно виводити апарати на орбіту навколо цих супутників, вимірювати їхню гравітацію та коливання. Нам потрібно відчувати планету, а не лише дивитися на неї. Раніше ми дивилися на сонячну систему і бачили лише кілька рідкісних оаз життя посеред пустелі мертвої породи. Насправді картина, ймовірно, зовсім інша. Вода просто прихована від нашого погляду. Найбільш побиті, тихі й непомітні об'єкти на небі можуть бути саме тими, що найбільш живі всередині. Мімас не виняток, імовірно, це прототип нового класу живих світів, які ми тільки починаємо відкривати.